Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів котрий раз вітати вже Аліну Ігнатович, чемпіонку Європи, яка приїхала з Чорногорії, де відстоювала титул чемпіонки Європи до 15 років серед студентів, школярів.
Школярів.
Школярів. Мені дуже приємно, хочеться її привітати і сказати спасибі і тренерам. Це спасибі тобі. Тут є кубок, ви бачите, і така дуже тяжка медаль, бачите? Дуже тяжка, але вона за 2,5 роки Аліночка завоювала її. Тут Олена Щербина знаходиться, тренер юної нашої чемпіонки. Приємно, що сьогодні прапор України майорить по всьому світу, і це показники того, незважаючи на війну, Україну впізнають на мапі землі, і вона представляє наших чемпіонів, будущих чемпіонів Олімпійських ігор, тому що без цього неможливо. Сам пам'ятаю, як молоді роки займався боксом, це було дуже давно, але це було. Я хотів би перш за все надати слово тобі, Лена, як тренеру, потім Аліні, а потім уже моїм колегам, журналістам, які тут прийшли, хочуть дійсно її поздоровити з цією великою нагородою. Але перш за все я хотів би, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх наших загиблих, полеглих, тому що завдяки їх зусиллям ми тут збираємося щодня. Дякую, прошу сідати. Будь ласка, пані Олена, ваші враження від поїздки?
Ой, враження дуже яскраві, дуже емоціонально все пройшло. Тяжко було єдине, що ми путь туди добирались дуже довго.
Тяжко було.
30 годин ми їхали на автобусі.
30 годин. Ну, це випробування, які підтвердження є золотої медалі.
Да.
Значить, було.
Ну, в нас був час, щоб прийти до тями, зібратись і почати тренування і виходити в ринг.
Я бачив навіть на початку цього турніру дощ йшов, коли ви йшли. Да?
Так, так.
Я здивований був. Бачив, всі йдуть під зонтиками, думаю, що під парасольками, думаю, що це таке. А потім, мабуть, це Господь Бог благословив ваші, так сказати, творчі змагання. Так чи ні?
Дощ завжди на добро, так?
Да. Дощ – це на добро. Еліночка, ну підскажи, будь ласка, я знаю, що тренер, вона скромна жінка, яка знає, що робити, і як показник, знаєш, оця, я перший раз, ну, багато медалів бачив, ну така цікава, тяжка, знаєш, я думаю, потримайте.
Будь ласка, тобі. Як тобі у свої 13 років, повних вже, ти все-таки 2,5 роки займаєшся боксом. Ми пам'ятаємо тебе з початку твоєї, так сказати, спортивної кар'єри. Ми відслідковуємо твою діяльність і бачили тебе тоді і сьогодні. А хотілося б бачити в майбутньому на олімпійських, так сказати, п'єдесталах.
Ну, так, дуже сподобалося, дуже багато вражень. Боксувати також сподобалось там на чемпіонаті Європи. Багато учасників.
Ти ще в школі не була, да? Приїхала тільки? Чи вже була?
Зараз канікули.
А, канікули. Знов таки, от, завжди виходить так, ти чемпіонка становишся, канікули, канікули. Як там буде сприймати тебе в школі твої однокласники? Вони ж про це знають вже, мабуть.
Так, знають.
Ти бачила той маленький ролик, який наші хлопці зробили, скомпонували? Як він вам сподобався?
Дуже сподобався.
Це, так сказати, ми там додавали щось, скасовували, тому що, знаєте, тут одна інформація така, інша така, інша така. Ну, все ж таки вийшло, да? Приємне відчуття.
Особливе музикальне супроводження це да.
Ну, там же пісня присвячена тобі, да, Аліна? Ти себе впізнала, да?
Да, дякую.
Дякуємо большое.
Ну, бачите, все ж таки, спілка журналістів, клуб юних нобелістів теж до цього причетні. Щось стараємося допомагати тобі і будемо, звичайно, вести по життю. Так чи ні, пан Василь?
Так, звісно. Мені особисто цікаво, а скільки боїв було проведено там на ринзі, скільки там?
Скільки ти боїв було? 4?
Три.
3 бої, да? А з ким була спаринги?
Перший бой був з дівчинкою з Естонії, другий бой був з дівчинки з Турції і третій з Англії.
Ну, як вони після поразки відчували себе? До тебе підійшли, потиснули руку, все нормально?
Так.
Друзями лишилися чи ні?
Так.
Координати залишили один одного? Я думаю, ви ще не раз можете з ними зустрічатися, правильно? Це ж по житті так.
Звісно.
Іначе це неможливо. Ти готова з ними зустрічатися?
Це будуть і спортивні друзі, це буде і майбутня спортивна сім'я.
Ні, ну це ті, з яких ти почала свою спортивну кар'єру, і без цього неможливо, тому що ти ж бачила тут ті кубки, які ми завоювали за останні 30 років. Тут є кубок чемпіоном світу, правда, по футболу. Бачиш, ну все одно тут прийшов сьогодні, був капітан Чорноморця, він ще зайнятий пішов, він теж вчора побачив, скільки років, а кубки збереглися. Я думаю, в музеї, в новому музеї боксу, я думаю, ці відзнаки будуть зберігатися в тебе в родині і, звичайно, щось ми з цієї колекції, якусь копію зробимо і зробимо в музеї.
Обов'язково
Так чи ні? Ви згодні, пан тренер?
Так, конечно.
не заперечую.
Хотів би Євгену теж передати Щербині вітання, тому що він молодчинка, він взявся потужно і веде свою справу. Все ж таки, щоб всі пізнавали, що Боксерський клуб «Квазар» він був, є і буде, тому що є гарні тренери. І сьогодні, я б завжди говорив, в спортивній арені з'являються гарні обличчя. Це головне, це показник краси України, вродливої краси України. Без цього неможливо просто. Я думаю, там ви зробили спільне фото всіх чемпіонів. Зробили? Є така фотографія?
Так.
Я думаю, треба великим форматом зробити і дати, принести нам, а ми вже далі десь зробимо так, щоб поширити, щоб ви впізнаваємі були. Будеш йти по вулиці Одесі, о, чемпіонка. А мені сказали таку річ вже, так сказати, пару днів назад, що ви коли приїхали в Одесу, зайшли там пообідати десь, коли узнали, що Аліна чемпіонка Європи стала, ти чемпіонка, навіть плату не взяли, торт подарували, це ж було круто. А потім іще одна історія. Мені, так сказати, донесли чуть-чуть, що коли ви їхали таксі додому, коли їхали на таксі додому, водій узнав, що чемпіонка Європи, говорить, я колишній боксер, я з вас грошей брати не буду, тому що я сам з цього починав.
Сорока на хвосте.
Так? Приємно все ж таки.
Так, приємно. Ще подарував чупа-чупс.
Чупа-чупс. З'їла чи збригла?
Може, Аліна ще щось пам'ятає, яку пригадає якусь історію, яку ви не знаєте?
Аліночка, може, яке приємне таке враження від чемпіонату?
Дуже багато всього було. Ми, окрім бою, каталися везде, їздили, екскурсія, так, на лодці каталися по морю.
Екскурсія була по місту, да?
На морі вода тепла була?
Ну, така.
Ні, ну все ж таки, я знаю, враження дуже, я розумію, що мало часу, але 30 годин, що ви їхали туди, це тяжко, звичайно, вже, може, на майбутнє, якщо вже титуловані у нас спортсмени є, щось держава буде видавати свій транспорт, може, щоб ви вас доставляти централізовано, ну, щоб знали про це. Щоб відпочинок треба, тому що я пам'ятаю, колись ми приїхали в Олександрію у 2015 році на чемпіонат, тільки приїхали Шарм-ел-Шейх, далі поїхали до Олександрії, тільки приїхали, поселилися, тут уже, так сказати, перші тайми, і там, звичайно, щось воно робить.
На адаптацію.
Володя, що ви побажаєте нашій юній чемпіонці, будь ласка, скажіть?
Ну, я не только побажаю, я хочу сказать, во-первых, заслуга тренеров. Вот Евгений, я просто уверен в его силе духа. Вот уверен. Мы где-то с одного района, поэтому у нас там особое воспитание всегда было.
А, ви <laughs> Слободські, да?
И вот поддержка его супруги, которая везде сопровождает ребенка нового чемпиона.
Лена.
Что я хочу сказать? Значит, здесь вот присутствует добрый лев, да, вот где-то, он убежал. Мне еще вот делегировали Підтримка Я, тоже благотворительный фонд, который будет поддерживать и детей нашей программы, и работа с комиссованными военнослужащими.
Ну, звичайно, звичайно.
Мы будем... И только что у нас произошел разговор. Мы заключаем меморандум, да, Юра?
Підписуємо меморандум по співпрацю.
Подписываем меморандум о сотрудничестве. Вы при этом будете присутствовать. Что я предлагаю? Значит, у нас есть клуб юных нобелистов, у нас есть союз журналистов. Благотворительные фонды вас будут поддерживать. Мы начинаем информационную как бы атаку. Вот ребенок есть, да, у которого есть стержень, которого научил тренер выходить из экстремальных ситуаций, потому что школа не учит. У меня много внуков, я знаю, чему сейчас учат в школе. И я могу понимать. Это очень важная черта, выход, потому что ринг – это моментальная реакция и выход из ситуации. То же самое, что на флоте.
Ні, ну, екстремальні ситуації постійні.
Да, потому что тысячи жизней зависело от нас. Поэтому я хочу, чтобы Алина об этом начала рассказывать вслух. Мы должны обеспечить, может, благодаря, вот Сан Саныч есть, мы его обязательно подключим.
Ну, куди він дінеться?
Обязательно, да, никуда не денется от нас. У нас такая хватка, что от нас никто не сбежит. И мы начинаем продвигать вот именно детскую тему, спорт, наука. Это наука, между прочим, и очень серьезная наука. Вот ты представляешь, сколько математических исчислений происходит в голове, когда ты видишь, что летит кулак в твою сторону. Угол уклона, это все, это же геометрия, тригонометрия, это все в одной доле секунды, ты понимаешь?
Це все, да, це
И это все тебе дано. Поэтому об этом нужно начать.
більше, аніж штучний інтелект, мабуть. Ти зразу міркуєш по-різному.
Да, об этом нужно говорить. И мы будем это говорить. Сан Саныч, бери на заметочку. Саша, ты тоже бери это на заметочку. Мы подключаемся к работе. Обращайся. Телефон я тебе даю с сегодняшнего дня. С 6 утра до 9 вечера он всегда при мне. В любое время.
Ти смотри, все, все.
И мы будем тебя сопровождать, поддерживать с Юрой. И я думаю, что и всевозможная поддержка тоже будет с нашей стороны.
Тут є дві організації юних нобелістів, і пан Володимир і наша Житарчук Ірочка прийшла, вона хоче тобі зробити подаруночок. Ану, Іра.
Но я думаю, что Академия тоже нас поддержит, Ирина, правильно?
Да, академія підтримує.
Академия.
Дуже дякую за цю можливість всім, хто присутній, особливо Аліна. Ти сьогодні приклад для багатьох поколінь, особливо молодших, і тих сучасних спортсменів, які на тебе рівняються. Від імені Академії міжнародної біоенерготехнологій, при якої існує Центр юного нобелиста, ми вітаємо тебе і отримай цей подарунок, який тобі буде нагадувати про те, що ти жіночна стать, перш за все.
Угу.
Бо спорт це твій, він вдосконалює в тебе такі риси, як мужність, да, і силу.
А Фоніка просив ушел куда-то.
Тому ми тобі бажаємо, щоб ти завжди була жіночною представницею спортивного уряду України. Дякую тобі.
Дякую.
Дякую, давайте. Що ще? Леночка, сідай. Там пан Анатолій теж хотів щось сказати, будь ласка.
Сергей, напевно, знаю, что она будущий призер Олимпийских игр. А вопрос у меня простой. Когда займетесь тренерской работой?
Ух ти, да.
Можете ответить?
А ти тренер відповість, да?
Не-не-не, ну это ж спортивный бьет.
Я думаю, це дуже складне питання ще початку, да?
Это не складное питание, ты не переживай. Вот смотри, вы обратите внимание, как она сейчас стесняется.
Ну да, это да.
Самое главное, что она на ринге не стесняется. Вот своим примером она уже начинает тренировать детей.
Ну тогда можно, да, вот, подойти, пожать ручку, пожелать всех благ,
Да?
Спиной!
здоровья, да, вот, здоровья душе и телу и успех.
Толя, спиною так.
Успех, успех, успех. Слушайте тренера, тренера вас не подведут.
Дякую, дякую, пан Анатолій. Да, і я думаю, тут є маленький подаруночок від Національної спілки журналістів. Тут пан Василь Васильович. А ну дай оцей ранчик, там багато дещо чого є.
Я, перш за все, пане Юрію, це ти пам'ятаєш, що це от твій возраст зараз, це саме чудово, що в тебе є.
Сонечко. У мене возраст?
Тому ні-ні-ні-ні.
А, в неї.
Так. І те, що дорослі тобі тут кажуть, це все цікаво, все це добре, але це майбутнє, а ось те, що сьогодні вже ніколи не повернеш, тому цей ранець він буде.
Давай, ми передаємо тобі.
Це все ж таки школа, розумієш?
Тримай.
От цінуй те, що в тебе зараз є, твою школу, то оточення, яке в тебе все є.
Це.
Бо, на жаль, більше воно вже таким не буде.
Да.
Бо буде дорослішати і буде ще трохи цікавіше, але не таке вже. Таке вже не буде. Тому оце в тебе зараз саме цінуй.
Цінуй ситуацію, да?
Да. Школу і оточуючи.
Так, пан Володимир, і дай нашу
А это наша почестная грамота, она как бы подтверждает, Леночка, что ты член клуба юных нобелистов, что ты, можно сказать, журналист уже начинаешь, первый
У майбутньому.
спортивний журналіст.
шаг, спортивный, спортивный. Мы в этом тебе поможем. Поэтому я с удовольствием вручаю совместную почестную грамоту от Союза журналистов и клуба юных нобелистов.
Дай задание, щоб вона щось воспоминання свої написала.
И не переживай, веди себя иногда как на ринге.
А, <laughs> хорошо сказано, да. Все.
Все, так что смелость,
Спасибо.
Дякуємо вам.
смелость города берет.
Дякую.
І, шановні колеги, в кого є, так сказати, побажання ще, Сан Саныч пішов. Сан Саныч, ти як від передачі Своєї.
Леночка, я хочу тебе привітати. Встань, будь ласка. Ти, по-перше, великий приклад. Ти приклад для молоді, але і для дорослих в тому числі, бо це ж дійсно вже багато сказали, це і сила волі, і геометрія, і фізика, і все абсолютно. Тому я, як представник медійності, можу тобі допомогти стати ще більш медійним, бо про ці якості і про твої досягнення треба розповідати, щоб якомога більше і молоді займалися спортом, будь-яким спортом, ну не обов'язково твоїм, але будь-яким, бо це приклад саме сили, мужності і дисципліни. Тобі дякую, ти молодець. Аплодисменти.
Дякую.
Шановні колеги, ми сьогодні, знаєте, так коротко і ясно хотів би побажати тренерам боксерському клубу «Квазар» процвітання, можливості відстояти свої інтереси, перемагати на всіх чемпіонатах, які є. Я розумію, що різні місця є, але через це треба пройти, щоб відбутися як людина, як представник нашої великої непереможної нації, тому що є в кого вчитися. У тебе гени добрі, тренера прекрасні, а є друзі, які будуть тебе всеціло підтримувати і допомагати. Хотів би що сказати. Чумацький шлях усіяний зірками, перед нами повстає це українка. Вона з нами була, лишається і є. Дякую всім.
Дякую. Дякую.